Угоди про корисні копалини? Чи це справді буде проривом між відносинами між Україною та США? Міністр фінансів США Скотт Бессент заявляє, що угода про корисні копалини між Україною та США повністю готова до підписання. Документ охоплює співпрацю в галузі нафти, газу та інфраструктурних активів. Бессент підкреслив, що угода є взаємовигідною, оскільки вона зближує Україну та американський бізнес. За його словами, український уряд вже схвалив таку угоду. Але все ж таки питання залишаються. А які саме умови закладені в документі? А чи не призведе це до залежності України від американських компаній? Деталі стануть зрозумілими, напевно, лише після підписання. Але вже зараз очевидно, що ця угода може мати далекосяжні наслідки для економіки України.